Не голосуйте за цей законопроект. Чим більше ви не голосуєте, тим більше грошей для армії. Я вам доведу прямим текстом те, до чого призвело те, що ми провалили цю ганьбу минулого разу. Було тридцять мільярдів, стало п'ятдесят сім. Ще раз не проголосуєте – буде сто. Тому що вони будуть вимушені зменшити свої видатки і свої забаганки. Вам розповідають, як армію любіть ті, хто пропонував замість патріотизму обирати математику в торгівлі з Росією. Вам зараз розповідають, як треба батьківщину любити ті, хто перед повномасштабним вторгненням розповідали, що підготовка до війни – це робота на Russia Today і гірше, аніж Russia Today. Вам розповідають про те, як треба збирати податки ті, хто, коли говорив вам тут, що торгується з російським газом, збрехав. І ось відповідь Міністерства е, е, Галущенка. Міністерство енергетики. Брехня, немає російського газу. А якщо є і цим займається влада, як це розповідає третій рік поспіль, то за це треба буде відповісти. І відповідні кримінальні справи вже також є. Вам розповідають, як треба підтримувати е, Збройні Сили України ті, які в бюджетній декларації, за яку ратують в Офісі Президента, збільшують на двадцять відсотків Офіс Президента. Вам розповідають про те, що не вистачає грошей на, на наступний бюджет, де витрачається чверть трильйона гривень в двадцять сьомому році на дороги, а на армію видатки зменшуються. Вам розповідають про те, що немає грошей, а витрачають три мільярди гривень на кешбек для кіно. Хто в нас займається кіно і знімає відосики, ми добре знаємо. Вам розповідають, що немає грошей на армію ті, хто з цієї трибуни розповідав, що немає потреби в додаткових видатків з державного бюджету, коли ви голосували за закон про мобілізацію. Вам розповідають, що немає грошей, але знаходять гроші на підняття зарплати податковій в два рази. Щось про це забули сказати з цієї трибуни. Щось забули сказати, що виділяють на тридцять відсотків більше видатків на БЕБ, який разом з податковою буде кошмарити остатки українського бізнесу. Вам забули розказати, а чому ж з ювелірки прибрали податки. Вам розповідають, що прибрали податок з автівок і з нерухомості. І правильно зробили. А тепер давайте подивимось на інші автівки і нерухомість, з які і Офіс Президента, і Кабмін, і деякі окремі народні депутати зажили собі під час війни. Давайте на них введемо. Там, де машина буде коштувати більше чотирьох-п'яти мільйонів гривень. Там, де будинки купуються по декілька сот тисяч гривень під час війни. І розповідається, що треба затягувати паски.
Давайте про це поговоримо і це приведемо у відповідність до закону, а не будемо останнє забирати у людей, які сьогодні виживають, виживають в нашій державі. Ті, хто розповідає про зарплати для армії, не говорять, що в бюджетній декларації мінімальна заробітна плата залишається такою, як і була для наших військових протягом наступних трьох років. Не піднімають зарплати ні вчителям, ні лікарям, а про себе точно не забувають. І це все те, до чого, якщо ви проголосуєте, ви приведете нашу державу. Вона буде руйнуватися, ворог її буде знищувати ззовні, а такий ворог буде знищувати її зсередини.